Виконуємо номер 758 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За допомогою транспортира виміряй кути, зображені на малюнку 21.3. Запиши результат вимірювання. Вимірюємо кути за допомогою транспортира. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із вершиною нашого кута. І одна з сторін пройшла через позначку 0 на шкалі. Тоді друга сторона показує величину нашого кута. Дивимось по шкалі, де позначка 0, і доходимо. У нас показує 125 градусів. Записали кут К дорівнює 125 градусів. Переходимо до кута А. Знову ж розміщаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав із вершиною кута, а промінь, сторона кута, пройшла через позначку 0. По шкалі, по якій через позначку 0, на якій пройшла сторона, дивимось, інша сторона у нас перетинає позначку 80 градусів. Записуємо кут А 80 градусів. Наступний кут F прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав із вершиною нашого кута. Одна з сторін кута проходить через позначку 0 на шкалі, друга сторона кута проходить через позначку 90. Отже, градусна міра нашого кута 90 градусів. Кут L. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав із вершиною нашого кута. А одна із сторін пройшла через позначку 0. Позначка 0. Дивимось, нижня шкала. І друга сторона показує у нас по нижній шкалі це 100 градусів. Записали кут L 100 градусів. І залишається нам кут М. Знову ж прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав із вершиною кута, а одна із сторін пройшла через позначку 0. Дивимось, друга сторона у нас показує величину нашого кута. Це у нас 50 градусів. Кут М дорівнює 50 градусів. Ми за допомогою транспортира виміряли кути, зображені на малюнку 21.3, і записали результат. Номер 758 виконано.